ТАЗРІА, глава 12. Гавая сказав Моше: передай синам Ісраеля, якщо жінка зачне і народить сина, то вона буде нечиста 7 днів, нечиста, як у дні місячних, а на восьмий день нехай обріжуть крайню плоть новонародженого. Жінка повинна очищатися від своєї крові 33 дні, поки не закінчаться дні її очищення. Вона не повинна торкатися ні до чого священного і не повинна входити до святилища. А якщо вона народить дівчинку, то буде нечиста 2 тижні, як під час місячних, при цьому очищатися від своєї крові вона буде 66 днів. Коли ж закінчаться дні її очищення після народження сина або доньки, нехай вона приведе до входу в шатер зустрічі до священника однорічного баранчика для жертви цілопалення і принесе молодого голуба або горлицю для жертви за гріх. Священник принесе Гавая ці жертви і спокутує її, і вона очиститься від своєї кровотечі. Такий закон про жінку, яка народила хлопчика або дівчинку.
Якщо ж вона не може привести баранчика, то нехай візьме двох горлиць або двох молодих голубів, одного птаха для жертви цілопалення, а іншого для жертви за гріх. Священник спокутує її, і вона стане чистою.